Волонтери Горішніх Плавнів отримали повідомлення від військових, у якому вони прохають допомогти зі збором ліків. Загалом воїни мають потребу у лікуванні або профілактиці грипу та інших ГРВІ. Вони прохають зібрати для них такі лікарські засоби, як аскорбінова кислота, аскорбінка, аскорутин, протефлазід, противірусні аміксини та римантадин, пігулки та розчинні порошки типу флюколда, хелпекса, колдрекса та АЦЦ. Пігулки, які допоможуть позбутися болю у горлі чи кашлю, декатилен, трахисан, мукалтин, амброксол, спрей для горла з прополісом, краплі в ніс, нафтизин або аналоги, фурацилін, диклофенак, розчин для ін'єкцій проти запалення та дегенеративних захворювань суглобів, диклоберл, гірчичники, перцеві пластирі. І, як завжди, українські воїни не наполягають, а скромно прохають хоча б щось із цього списку. Це наші хлопці та дівчата. Допоможемо зберегти їм здоров'я. Ліки або гроші збирають у волонтерському штабі «Славутич» за адресою вулиця Миру, п'ятнадцять.